Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ, тиждень тридцять перший, урок двісті сімдесят перший. Україна і світ. Тема нашого уроку – Архітектура і живопис України дев'ятнадцятого століття. Розселення людей на землі. На початку уроку переглянемо трейлер і визначимо запитання, завдання до уроків.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Який стиль переважав в архітектурі України дев'ятнадцятого століття? Імена яких українських художників дев'ятнадцятого століття ти знаєш? Чому материки нашої планети заселені неоднаково? У яких країнах найвища густота населення? Які народні ремесла України тобі відомі? Чому утилізація та переробка відходів з певних матеріалів дуже важлива справа? Як ти можеш поліпшити екологічну ситуацію в країні?
Налаштуємося на урок за допомогою афірмації. Повторюємо разом з диктором.
Коли я навчаюсь чогось нового та отримую нову інформацію, моє життя наповнюється сенсом.
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Розгадай ребуси від Бубу. Відповідь напиши. Натисніть на паузу, розгадайте ребуси від Бубу.
Перевірмо, як ви виконали це завдання. Перший. Леся Українка. Другий ребус Тарас Шевченко. Наступні два слова – це Соломія, Остап. І на сторінці четвертій Заньковецька. Про яке століття ти можеш розказати, використовуючи ці слова розгадки? Леся Українка, Тарас Шевченка. Допишемо імена та прізвища, яких бракує. Соломія. І ми з вами пригадуємо Соломію Крушельницьку, оперну співачку. Крушельницька. Те, що дописуємо, позначу іншим кольором. І Остап, пригадайте, бандурист Вересай. Кобзар його називали, Остап Вересай. І Заньковецька, ім'я Марія, Марія Заньковецька. Це на сторінці четвертій у вас відповідь. Дописали ім'я цієї відомої артистки Марія.
Отже, так, мова йде про дев'ятнадцяте століття. Відомі письменники Леся Українка, Тарас Шевченко, пригадуємо, не тільки відомий на увесь світ письменник, поет, а ще й талановитий художник, Соломія Крушельницька, оперна співачка, Остап Вересай, кобзар, бандурист і Марія Заньковецька. Також ім'я Марії Заньковецької пов'язане з театром, з театральною діяльністю. Пригадайте все, що ви пам'ятаєте про цих особистостей. Рухаємося з вами далі. Виконуємо вправу п'яту. Пригадуємо вивчене на попередніх уроках. Установи відповідність між іменем композитора дев'ятнадцятого століття та його твором. Імена композиторів Микола Леонтович, Михайло Вербицький, Микола Лисенко і твори: опера Наталка Полтавка, музика для хорового виконання колядки «Щедрик», музика державного гімну України «Ще не вмерла України» і «Слава і воля». Отже, ім'я Миколи Леонтовича з чим пов'язано? Так, колядка «Щедрик». Михайло Вербицький так, написав музику державного гімну «Ще не вмерла України» і «Слава і воля». І Микола Лисенко – це опера «Наталка Полтавка». Звернімося до схеми «Культура України дев'ятнадцятого століття», що на сторінці сорок п'ятій. Розгорнімо цю схему. Отже, перегляньмо уважно, опрацюємо розділ «Живопис». Чи відомо вам, що Тарас Шевченко мав, окрім поетичного, ще й художній дар? Так, пам'ятаєте. Саме завдяки цьому таланту він став відомий. Спочатку прославився, зазнав такої слави саме як художник.
Поглибимо знання про живопис, розглянувши репродукції картин українських художників дев'ятнадцятого століття, що на сторінці сорок першій. Розгортайте підручники на сторінці сорок першій. І ось розглянемо, запам'ятовуйте імена художників. Подивіться і розгляньте уважно, що зобразили митці. Підкресліть імена відомих вам живописців і позначте те, що вам невідомо. Якщо відомо, позначте в кружечку літеру В, якщо це невідомо вам картина чи художник, ім'я художника, поставте М. Тарас Шевченко, автопортрет. Праворуч ми також бачимо картину Тараса Шевченка «Селянська родина». Сергій Васильківський, «Сторожа запорозьких вольностей», ліворуч його картина, і праворуч «Козак у степу», тривожні знаки. Микола Пимоненко, ліворуч картина «Свати», праворуч «Жнива в Україні». Поміркуйте, якою темою можна об'єднати наведені репродукції полотен українських живописців. Всі ці художники зображують що? Так, діти, вони зображують Україну. Так чи інакше, це селянська родина, українська селянська родина. Сергій Васильківський зобразив козаків. І на картинах Миколи Пимоненка ми бачимо життя українських селян. Повернімося на сторіночку четверту і продовжимо працювати. Поглибимо знання про архітектуру дев'ятнадцятого століття. Вправа сьома. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Читаємо і виділяємо основне.
Класицизм – мистецький напрям. В архітектурі стиль заснований на відтворенні форм античних споруд стародавніх Греції та Риму. Особливості будівель цього стилю – колони, чіткі симетричні форми, панування прямих ліній і відсутність пишного оздоблення. Спорудам також притаманні урочистість і світле забарвлення. Виняток – червоний корпус Київського університету.
Отже, що основне ви виділили? Класицизм – мистецький напрям. В архітектурі це стиль, заснований на відтворенні форм античних споруд. Античні споруди – це стародавня Греція, Рим. Особливості будівель цього стилю – це колони, чіткі симетричні форми, панування прямих ліній і відсутність пишного оздоблення. Розгляньмо світлини, на яких ми саме і побачимо приклади класицизму. Розгорніть зошити, друковані на сторінці сорок другій. Отже, уважно розгляньте ці світлини. Пам'ятаєте особливості будівель, будівель стилю класицизму? Це колони. Ось ми на кожній знімку, на кожній світлині бачимо будівлі із колонами. Стиль класицизм бачимо, да? І пригадуємо, до цього ми з вами знайомились зі стилем бароко, де була пишнота, ліпнина. А ось тут ми бачимо колони, але чіткі симетричні форми. Симетрія. Світлі і лише виняток – це червоний корпус Київського університету. Ось він червоний.
Прямі лінії, відсутність пишноти, оздоблення, колони і симетричні форми. Ось це особливості класицизму. Запам'ятаймо. Повертаємось на сторінку п'яту. Полічи архітектурні пам'ятки та репродукції картин, з якими ти ознайомився, ознайомилися на уроці. Відповідь напиши цифрами. А ми з вами переходимо до наступної сторінки нашого уроку і поговоримо про розселення людей на землі. Для початку відгадайте загадку логічну за допомогою схеми, за допомогою ось такої а, таблиці. Читаємо задачу. Квапка, Ая, Йой і Бубу здійснили подорож материками світу. На якому континенті побував кожен з них, якщо відомо, Квапку не приваблює альпіністська подорож найвищими горами землі. Йой милувався красою вологих екваторіальних лісів у круїзі найповноводнішою річкою планети. Бубу проплив Суецьким каналом і оглянув найспекотніший материк. Отже, розбираємося. Квапку не приваблює альпіністська подорож найвищими горами Землі. А де у нас найвищі гори Землі? Так, це Євразія. Отже, квапці не хотілося бувати в Євразії. Мінус поставимо квапці. Так, Євразія мінус. Йой милувався красою вологих екваторіальних лісів у круїзі найповноводнішою річкою планети. Найповноводніша річка планети Амазонка, і це, і це Південна Америка, вологі екваторіальні ліси. Ось тут позначили, Йой у нас у Південній Америці побував. Бубу проплив Суецьким каналом і оглянув найспекотніший материк. Найспекотніший материк – це Африка. Так, і що у нас залишається? Квапка не була в Євразії, то Євразію відвідала Ая. А Квапка побувала у Північній Америці. Ось тут розібралися, де хто з них побував.
Вправа дев'ята. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором і виконаємо завдання, що на сторінці шостій. Читаємо разом з диктором. Читаємо уважно, потім перевіримо уважність, виконавши завдання. Вправа шоста. Вправа, вправа дев'ята.
На материках планети, але не в Антарктиді, незмінно живуть люди. Проте території заселялися не одночасно і кількість населення на них різна. Давні люди обирали насамперед рівнинні простори, де були найкращі умови для життя. Зростання кількості населення спонукало шукати нові місця. Так люди розселялися на різних континентах.
Виконайте завдання самостійно. Розгорніть сторінку шосту і виконайте завдання вправи дев'ятої самостійно. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірмо, як ви виконали це завдання. Отже, давні люди селилися, де тепло, де є корисні копалини, де можна роздобути їжу, де поблизу є водойми і де можна збудувати житло або знайти прихисток. У суворих умовах найхолоднішого континенту працюють науковці, які приїжджають на станцію почергово, щоб проводити дослідження. Покажи стрілочками, у якій послідовності було відкриті й досліджені частини світу на планеті. Показуємо. Спочатку Європа і Азія, потім Африка, потім Америка, потім Австралія і найпізніше то Антарктида. Наступне завдання. Упорядкуй перелік материків за кількістю населення, познач цифрами від найбільш заселеного один до найменш заселеного від одного до п'яти. Отже, найбільше – це Євразія на першому місці, на другому – Африка, На третьому Північна Америка, далі Південна Америка і на п'ятому місці то Австралія. А зараз розгляньте карту густоти населення країн світу, дивіться вкладку, і напишіть назви п'яти-шести країн з найвищою та п'яти-шести країн з найнижчою густотою населення. Розгляньмо карту. Отже, подивіться відповідність кольору, де найбільше людей. І так, п'ять-шість країн. Країни з найвищою густотою населення. Бангладеш, Південна Корея, Японія, Філіппіни, Індія також, Німеччина теж багато людей живе. Оберіть п'ять-шість країн, які б ви хотіли записати. І країни з найнижчою густотою населення. Подивіться, зелений колір. Це Австралія, це Намібія, це Болівія, це Канада, це Казахстан, Монголія, Лівія. Запишіть ці країни. Підведімо підсумки нашого уроку. Дайте відповіді на запитання. Який стиль переважав в архітектурі України дев'ятнадцятого століття? Пригадали, як називається цей стиль? Так, класицизм. А чи запам'ятали ви імена українських художників дев'ятнадцятого століття? Так, звичайно. Всім, всі обов'язково мають запам'ятати, що це Тарас Шевченко, Сергій Васильківський, Микола Пимоненко. Запам'ятайте. Отже, я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!